Привіт-привіт, дорогі друзі, підписники, випадкові гості і ті, хто просто натиснув відкрити, бо думав, що тут котики чи хом'яки. Ласкаво просимо на канал дитячого будинку. Тут завжди весело, інколи шумно, часом занадто ароматно, бо хтось знову включив духову шафу на максимум. А головне, у нас ніколи не буває нудно. Сідайте зручніше, пристебніть фартухи, сховайте домашніх хом'яків, бо вони теж хочуть їжу. Сьогодні ми готуємо шаурму. Так, ту саму легендарну, ароматну, соковиту, ту, від якої в тебе навіть телефон починає апетитно гудіти. Трохи історії, хто взагалі придумав цю шаурму. Історики кулінарії сперечаються й досі, бо була інтуїція, випадковий експеримент чи просто геніальна лінь. Кажуть, що приблизно 300 років тому в Османській імперії один винахідливий кухар дивився на вертикальний рожен з м'ясом і думав, а як це донести додому, але так, щоб не пекти руки і не впустити дорогою. То він взяв тонесенький хліб, лаваш, загорнув у нього м'ясо, додав трохи овочів, соусів і бац! Винайшов страву, яка підкорила пів світу. Спочатку вона називалася дьонер, потім шаверма, десь потім пізніше шаурма. Але суть одна: люди зрозуміли, що щастя – це коли м'ясо загорнути в лаваш і зручно лежить в руці, і зручно їсти. З того дня людство стало трішки добрішим і почали їсти шаурму. А сьогодні у нас будуть готувати страву наші зіркові кулінари. Знайомимось. Вова, наш головний спеціальний магістр. Якщо Вова бачить баночку паприки, вона вже у шаурмі буде. Якщо Вова бачить курку, вона теж буде у його страві. Якщо він бачить будь-яку спецію, вона потрапляє до його рук. Таня у стилі «і так сойдет». Таня – це наш стратег. Вона знає, що життя занадто коротке, щоб переживати через різні надрізи. Головне смачно, а красу ми зробимо так. Аліна відповідальна за охайність. Раптом щось не так, вона завжди помиє, витре. А також ще Віка, Назар, Аліна, Маша і багато-багато кулінарів у нас. Отже, сьогодні на нашій кухні спецефекти, сміх, спеції від Вови, соуси від Віки, стратегія Тані, ідеальність Аліні та залізна закрутка Назара. Це все разом новий кулінарний шедевр. А головне – море радості.
Тому, не гаючи ні секунди, дивіться відео, смійтесь разом з нами і готуйте з нами свою шаурму. Але не забудьте поставити лайк, підпис, дзвіночок, щоб не пропустити наші смачні веселі пригоди. Отже, поїхали. Готуємо шаурму. Починаємо, як завжди, з м'яса. Беремо курочку, філе чи стегно, відварюємо, щоб була м'яка, ніжна, потім нарізаємо соломкою. І обов'язково обсмажуємо на пательні до золотистої скоринки. Спеції додаємо щедро. Далі готуємо огірки, ріжемо соломкою, цибуля півкільцями, капуста тонко шинкуємо, вона дає хрум і свіжість. Сир тремо на терці або кладемо слайсом, він розплавиться і стане смакотою. Далі готуємо соус. Це може бути майонез, кетчуп, чесниковий, йогуртовий, трішки перцю або паприки для настрою. Тепер готуємо. Беремо лаваш, розгортаємо, змащуємо різними соусами, кладемо м'ясо, капусту, огірок, сир, цибулю, ще трішки соусу, як душа попросить. А тепер закручуємо щільно, красиво, професійно. Фінал: підсмажуємо шаурму на сухій сковороді або на грилі, поки не стане рум'яною і хрусткою. Готово? Аромат такий, що навіть капуста аплодує.
Ми щиро вдячні нашим друзям, які допомогли з фінансами на продукти для такого класного майстер-класу з виготовлення шаурми. Дякуємо вам!
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Що, друзі, ось так весело, смачно, трошки бешкетно ми приготували нашу шаурму. У кожному шматочку трішки сміху, трішки турботи, трішки роботи дитячих рук і, звісно, багато-багато любові. Бо в дитячому будинку кожна страва – це не просто їжа. Це маленьке свято, яке ми створюємо разом. Вова додав стільки спецій, що навіть повітря стало ароматнішим. Таня сказала своє фірмове «і так сойдет», і справді вийшло чудово. Аліна все вирівняла, підрівняла, дорізала, краса та й годі. Віка замішувала у соуси так, що будь-який ресторан би позаздрив. Назар закручував лаваші так щільно, ніби це маленькі подарунки, які ми збираємо для найтепліших днів. І знаєте, кожен з них вклав частинку свого світла і тепла. Тому наша шаурма сьогодні не просто смачна, вона домашня, щира, тепла та що гріє трошки більше, ніж просто вечеря. Ми дякуємо, що ви були з нами, що дивитесь, що посміхаєтесь разом із нашою малечею. Ваші лайки, коментарі та підписи – це не просто цифри, це підтримка, це доброта, це маленькі кроки до великих мрій дітей, які так люблять творити, готувати, сміятись і жити повним серцем. Тож залишайтесь з нами. Попереду ще багато тепла, багато смакоти, багато історій та ще більше дитячого сміху. До нових відео! Ваша сім'я – дитячий будинок.